Салатик. Супчик. Сюда! Є! А до речі, Fiat 129. Що? Він цінний такий, ля. Прикиньте, сімерочка. Фіатик я теж заберу. Так, 3000 активацій. Три машини, три Lanos, Fiat і Volkswagen. Oh, yeah. А, 500к, 500к я заберу. Ну що, X5, ти що? X5, 400 донатки, ого. Усім привіт, друзі, з вами Winterfell на зв'язку. Оновлена рулетка Україна GTA. Що зараз вона з себе представляє? Чи зможу я вибити топ-призи на 5 тисяч чи на 10 тисяч карбованців, як вийде? До речі, з виходом цього відео я запускаю новий конкурс в своєму telegram на 3 приза по ляму, плюс по 200, там 300 тисяч за додаткові умови. Давайте зберемо під цим відео 150-200 лайків і буде ще таке відео, але на більшу суму. Протисніть, будь ласка, лайкосик, кожний лайк важливий, та залишайте коментар під цим відео. Вам не складно, мабуть, а мені важливо. Та підпишіться, хто ще не підписаний на канал. Рулетку я вже крутив, ще було на старій, здається, карті. Можете, до речі, це відео знайти, подивитись, воно там десь є. А ще, друзі, вводьте мій промокод на усіх серверах Україна GTA МТА та в Україна GTA 5. Winterfell TV. Так, ну що, друзі, я на сайті Україна GTA, другий сервер, мій рідний сервер, я з цього починав сервера грати. І тут є старі виграші. Вони були ще 2 роки тому, 11.05.23, прикиньте, ого. Є такі олди тут. 80 тисяч плюс донатки, це з донатів відсоток, з вводів моїх промокодів, тих, хто ввів мій промо і потім донатив.
Сколько?
І от зараз такий баланс, але там, здається, було більше. І я щось витрачаю на кейси туди-сюди, сюди-туди. Go! Тут можна крутанути X1, X2, X3, X4, X5. Тобто один разочок крутимо, потім 2, потім 3, потім 4, потім 5. Go. Сподіваюсь на якусь жовтеньку машину, ось отсюда. Хоча тут є теж прикольні машини. От, наприклад, BMW XM24. О, автомобіль Fiat, нічого собі. Я його продаю.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Тепер ставимо X2. Як воно буде? А, воно отак буде крутитися. В принципі, я так і думав, що воно буде отак от тепер. Оці скіни жіночі, навіщо вони? Куди їх дівати? Я мужик, я пацан, навіщо мені жіночий скін? А, типа. А, отут можна було. Ага, отак от, да? А ну ще раз, типа там треба потім нажимати. Я забираю чи не забираю?
Я продав його, да? О, тепер понятно. От це тепер все я віддав. 5 карбованців всього навсього за байкершу. Скромник, ладно, це ж вообще первоначальний скін, а байкерша, ні? Так, далі, давайте X3 тепер поставимо. Це буде 3 штуки крутитися отак. Так швидше, але і так швидше зливаєш гроші. О, тот скінчик прикольний, я отой скінчик хочу. Понял, який? Отак, типа, я злив, да? А тепер? А, отак от. Фіатик забрать. Фіатик я забрав. І Шкоду я заберу. Правильно? Да, от. Ви отримали предмет, ви отримали предмет. Все. X4 ставимо. Так от, там скінчик на роликах, на роликах, там, на роликах. Капець, швидко так крутиться. Анімація. Ух ти! Ух ти, а це вже норм? Lexus, Lexus, а отут. Це продав, це продав. А як машину забрати? От тільки отак? 69 донатки або забрати. Давайте заберу. Все, да, ви забрали. Ну що, X5, ти що? X5, 400 донатки. Ого. Отак от. Вяу, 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 вяу. Ну го. Угу. Корпус радіосумки. 29 донатки. Мікросхема, 29 донатки. Скін байкерша, двигун. Це все, це все, це все я зливаю, в общем. Ну що, крутимо по 5, щоб було бистро. Ну, вже таку я машину вибив, я тоді все це зливаю. Хоча, до речі, акумулятор нормальна тема, да? Акумулятор. Скільки ця машина, до речі, коштує? 69 донатків, непогано. А може все-таки забрати? Ще один Lexus, кому ж потім подарувати? Подарувати, подарувати, подарувати. Зливаємо, зливаємо, зливаємо. О, а хоча от ця маска, наверное, була прикольна, да? Приколдесна була маска. Ну, акумулятор, в принципі, теж нормальна тема, тому що акумулятор можна поставити на машину, але на другому я не часто граю, відповідно, там акумулятор ще на якихось машинах не потрібний. А скільки, до речі, акумулятор коштує? Напишіть у коментах. Ще раз один акумулятор. Аксесуар навушники 69 донатків, ого. І ще один аксесуар наушники. Ну, в принципі, це в ноль, да? Ні, не в ноль. Один прокрут скільки там коштує? 89 один прокрут коштує. А там 69. А там 69.
Ну, не в ноль, но такий плюсик непоганий. Опа! Volkswagen якийсь. Сюда, автомобіль Volkswagen. Це забираємо, це забираємо. Це забираємо. Мікросхему віддаємо. І що, Volkswagen забираємо. Volkswagen вагон. Забираємо. Все, сюди. І якби тим часом 3000 вже як і не було. Премка. Опять мікросхема. А що, мікросхема чого така дорога? Може її забрати? Може забрати мікросхему? А чого вона така? Ну, 29 донат, достатньо дорога. Ну, якби 3000 вже нема, 3000 плюс навіть нема. Ну, go ще за 5 штук. 5 штук. За 5 штук. Знову мікросхема і оцей скін. Ого, потужно. Піу, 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 піу. Трошки повертаємо, трошки повертаємо. Віддаємо, віддаємо. А, там, сколько там было денег? Ладно, вже не важно. Три машини, три, Ланос, Фіат і Volkswagen. Oh, yeah. А, 500к, 500к я заберу. А оцей. Слухайте, а скільки це їх буде коштувати? Може забрати? Ще одного забрати? Заберу. А що? Ні, я продав. Ну, ладно, 500к я заберу. Сюда. 500к я заберу. І ще один Volkswagen. Це капець. Аксесуар маска. Кусачки, чирік, корпус радіосумки, аксесуар маска. Аксесуар маска я теж продам, і це все теж продам. Я шукаю якусь таку топову машину, там Taycan, Mercedes-Benz G65, до речі, у мене є цей гелік. Audi RS, що там? Двигун, бронік, шкода, гроші, кусачки. Ситуація. О, ну типа він уже десь там есть. Десь там десь уже есть. Десь уже там Додж уже мелькнув. Мелькнув уже десь Доджик. Угу. Ну, варіант жіночий скін подарувати, а вже ж комусь, або тут зливати. Але зливати за один донатку, за 5, це, звісно, дуже мало. І цей скін скромник теж 5. І та скільки жіночий скін там був. Тоже там крапаль вообще, да? Крапелюшечки, трошечки, так от трошечки.
Два скіна скромника. Два скіна скромника. Два скіна скромника — це дуже по-скромному. О, Лебігович. А сколько Лебігович будет стоить? 400 Лебіга. 400. О, нормально. Так, що мікросхему продаємо ще одну? Кавасакі. Кавасакі, Кавасакі. Що, Кавасакі забрать? 400 скин Лебіговича. Продаю скин Лебіги, это одна прокрутка. У мене скін Лебіговича ще був на третьому сервері, коли він тільки вийшов, цей скін. Прикиньте. Гроші 50 тисяч, автомобіль Fiat, преміум, Volkswagen ще один і. Угу. 100 тисяч, Лобзик, Шкода. Може, давайте. Давайте. Давайте, давайте, без давайте. 50 тисяч зберемо. Де Лана, сколько там будет? Тысяч 30 стоит? Шкода Октавия тоже там тысяч сколько там немного, 50. А, и соточку тоже забрать. Это можна, це, мабуть, буде дорожче продати, ніж по одному-два карбованцю зливати, да? Ой, там гелік ще був. Там гелік був. Так, давайте аксесуар, маску. Хотя і моцик я заберу. І аксесуар заберу. І 250 тисяч заберу. Там БМВ, там бехочка пролетіла, там беха пролетіла. Ай-яй-яй-яй-яй, там беха пролетіла. Акумулятор заберу. Він 1300 стоїть. Сколько акумулятор, до речі, стоїть? Скільки акумулятор коштує? Напишіть, напишіть в коментах, хто ще дивиться. Хто ще дивиться на якій там хвилині? 10, зараз 12. Тобто, скільки там вийде плюс-мінус. Я ще щось там подріжу, уріжу. Так, продаємо. Продаємо, продаємо, продаємо. Соточку забираємо. А тим часом, я казав 5 тисяч, можливо 10. Тим часом якби вже к десяточці підходить. Продаємо преміум, продаємо, Ланос продаємо, аксесуар, маска. Давайте заберу ще, може, колись комусь подарю. І Lexus я теж заберу, 69 донатки. І забираємо Lexus.
Розіграти, подарить, подарувати. Заходьте в телегу, щоб нічого не пропускати. О, Дукаті 199 донатки. А до речі, Фіат 129. Що? Він цінний такий, ля. Прикиньте, сімерочка. Фіатик я теж заберу. Фіатик, да, давайте. І такси. А, токсичний скільки коштує? А, так тут, ух ти, хороші подаруночки, я все забираю. Сюда. Гітара вогняна. Сюда. Маску. Сюда. Дукаті. Сюда. Це, до речі, от уже отсюда вже падає. А отсюда ще нічого не падало, отсюда. З легендарок, так сказать. А, Лебіга падав. Падала. Падав. І Фіат сюда. О! Наближаємось, наближаємось. Ой-ой-ой. Снова Лобзик Ланос и скромный, классный. Ай, скромный классный скин, ремкомплект. Ай-яй-яй. Ну що, чиназис, 10 тисяч донатки, якби. Два лобзика, краска, ненужный скин и лохина. Ну, кстати, лохину можно продать на синю, да? Коли я буду продавать? Де я буду продавать? Комусь зливать, ходить, бігать, зливать. І ще один Дукаті. Так. Дукаті. Ще один, він же був. Забираю. Премку. Забираю. Хай буде та премка. Гроші забираю. Гроші забираю. Toyota Corolla. Продаю. Ну що, йдемо на 12 тисяч, на 15. Легендарний приз я так і не вибив. Продать, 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 продать. Суперсус пролетів. І знову Volkswagen, і ще оця машина, Fiat. Каністра, покращений метал, тканина. Volkswagen. Volkswagen. І Fiat ще один. Ой-ой-ой. Продаю все. Два Ланоса. Шевроле. Ти шо? Все забираю. Кавасаки забираю. Може, не так можна було забрати? Шевроле забираю. Ланос за 30 тисяч где-то, да, продам. І Акум забираю. <gasps> Сюда! Є! Гелік! Який уже в мене тут є, це ж він.
О, є, нарешті. Каністру продаю, лахину, лахину, лахину. Продаю корпус радіосумки. Забрать? Чи не забрать? Корпус радіосумки сюди. І Mercedes-Benz G60, G65. Здається, це той, який мені падав з кейса, і він дуже рідкий, кажуть, да? Сюда! Є. Ну, план мінімум виконаний. Вибили машину, яка ось тут, в верхньому списку. Ні, навіть не мінімум, це можна сказати максимум. Хоча ні, максимум був би, якщо б я вибив таких машин там 3, 2, 5. Але одну вибив, це прям уже клас. То що я вже не сподівався, що я щось виб'ю. Щас ще трошки, ще трошечки і все. Що там, уже п'ятнарик є, я же там уже скидував, перекидував. Наверное, п'ятнашку вже потратив. Було там 273 з чимось. Скидуємо, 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 соточку забираємо. Соточка, сотенчик, сюди. 5x5. Друзі, ну x5, сразу по x5 кручу, ну це заслуговує вашого лайка, перегляду. Це все зливаю, це все зливаю, це все зливаю, все зливаю. А, Дукаті можна було забрати. Я зараз, до речі, якраз запишу кінець і покажу вам свій автопарк тепер. І якраз цей мерсик. І це ми забираємо теж. Так, ну що, друзі, вийшло десь на 14 тисяч, я думаю, 13-14 тисяч. Думаю, поки що достатньо. З вас лайк, підписка, коментар. Список виграшів зараз не буду відкривати. Подивіться відео, хто не подивився.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Це гелік G65, оцей білий.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.
А про який я казав, G63 2022 року.
I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
Ось.
I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Так, 3000 активацій, 102 мільйона і 107 тисяч карбованців. Ого. Як вважаєте, потужно це чи не потужно?
Теоланос 38 тисяч коштує. G63 3. Volkswagen 290. А вот этот G65. G65, лям 900. Ну, маловато, да. Госку, конечно, не вариант сливать. А, до речі, олди на місці. Олди на місці. Салатик. Супчик. Яєчня. Бутерброд з сиром. І нам анонсували, що буде готовка в оновленні, правильно? Друзі, дякую всім за перегляд. Особливо тим, хто додивився це відео спочатку та до кінця. Бажаю вам щастя, здоров'я. До зв'язку, не губіться, не пропадайте. Залишайте коментарі, заходьте в ТГ.
Just tell me that I can and show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.